Всім доброго вечора. Сьогодні ми на Херсонщині зустрілися з воїнами морської піхоти і передали від вас подарунки дуже гарні. Це є плитоноски, це форма, фліска, різні, різні підсумки від Ukraine Friends.
Підсумки.
Дякуємо, дуже багато передали. Дякуємо, хлопці, пацики із Вороцева. Вся ваша каша піде на позиції. Ви знаєте куди. Дякуємо Тетяна і Максим Березняк за цю гарну бензопилу. Дякуємо Палій за
Ковбаси.
колбаси. Дякуємо всім, хто долучився до. Дякуємо всі за ті лопати. Хлопцям дуже потрібні ті штуки. Тому дякуємо Богу і дякуємо всім-всім, бо тому що разом ми є величезна сила і ми переможемо тільки, коли будемо всі разом. Правильно?
Так, смерть москалям.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!